Так, що у нас там? Хвилиночку. Загубився. Так, продовжимо. Значить, після того, хотів показати, значить, за Python, як в мене на машині стоїть. В мене на машині, от я на диск D встановлю, у мене є Python 2.7, Python 3.7, Python 3.12. От. Ну, остання, як ви бачили, 3.13, а я користуюсь 3.12. Багато чого роблю на Python 3.7. І, значить, Python 2.7, значить, тут така цікавинка, що є версії, значить, скажімо, Python другої версії, Python третьої версії. Хоча це начебто і той же самий Python, але і у другої, і у третьої вони несумісні. У них зовсім інший синтаксис, ну, коротше, несумісне програмне забезпечення. Сталося так, коли, ну, намагалися зробити як краще. От, і люди стали, ну, обурюватися. І тоді ось цю гілку, другу Python версії 2, вона ведеться і зараз окремо. Тобто зараз існують гілка Python 2 і Python 3. От, і вони паралельно існують. Код не співпадає, не запуститься. Він код написаний на Python 2, в Python 3, тобто тут це проблема. Ну, розповсюджується, от, наприклад, ну, не знаю, на хостингах там десь там становиться і друга, і третя версія одночасно. Значить, Python 3.12 стоїть, у вас стоїть 3.13. Якщо у вас все зроблено, тобто додана була птиця встановити <clears throat> Python і заповнити перемінну path, додати його, то у вас можете запускати ось таким чином Python. І ви заходите, значить, в інтерактивну середу Python, ви там можете що завгодно написати. От, ну, наприклад, що ви можете написати? Ну, якийсь там вираз арифметичний, 1 плюс 6, наприклад. От, у вас он 7, показало там результати всі. Щоб вийти, значить, із цієї інтерактивної середи, Ctrl-Z натискаєте ось так, і потім Enter. Вийшли. Звичайно, ми в такому вигляді її використовувати не будемо. От. Ну, <clears throat> про це пізніше буде окремий, там, можливо, ролик або просто коментарі. Я просто покажу, як тут працювати. У нас задача то не Python, а PySide 6.
Так, коли все у нас встановлено з Python, будемо вважати, що він вже у вас стоїть, повинен стояти, от, то займемося зараз встановленням PySide 6. Значить, що потрібно сказати про цю штуку взагалі, як це робиться? Значить, ну, рекомендують все це встановлювати в так зване віртуальне оточення. Що це таке і для чого воно потрібно? Справа в тому, що Python, да, він встановлює всі пакети, от, але у нього немає невідслідкової версії пакетів. Ну, скажімо так, ви встановили пакет А версії 1. І потім ви встановлюєте пакет версії 2, ну, теж А. Причому ви понаробляли з цим пакетом, ну, з тою бібліотекою, ну, дуже багато. І потім вам якась потреба, потрібно поставити пакет 2. В багатьох випадках в інших мовах є <clears throat> підтримка ось таких речей. Тобто він розбирається, який пакет встановлений, що можна брати, що ні. А Python ні, він просто перезапише отой пакет версії 1 версії 2. І тоді, коли ви запустите ото програмне забезпечення, яке було налаштовано на пакет А1, він у вас перестає працювати. Тобто це погана річ. Тому <clears throat> кажуть, що щоб обійти ось цю штуку, кажуть, віртуальне оточення. Ви можете створити віртуальне оточення там, де буде у вас програмне забезпечення для пакета А1, і встановити програмне забезпечення, котре буде для пакета версії А2. І працювати, перепрацювати, у вас все буде добре. Так, тепер як це зробити віртуальне оточення? Ну, взагалі, поки що про Python, як тут все побудовано. Якщо відкрити папочку, ну, якщо ви встановлювали на диск D, там у вас буде Python 3.13, то у вас буде така штука. О, значить, в корені буде Python безпосередньо у вас і Python V, це віконний. От, у вас буде бібліотечка lib, от, і в lib є такий каталог Site Packages. От в Site Packages становиться все, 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 що ви доставите. Тут для Python підтримка така, ну, дуже сильна, в ньому багато чого. Він використовується, ну, фактично де завгодно, особливо, значить, ну, в математичних там ну, в розрахунках там, ну, дуже сильно мелькати. Дуже сильно. Там, короче, перебирати ну, можна довго. І можна знайти, значить, все на, як то, на любий вкус, на колір, і там все, що завгодно можна знайти. Короче, встановлюється він site packages. Тепер, значить, все ж я підходжу до віртуального оточення. Як створити віртуальне оточення? Значить, ну, я по своєму прикладу вам покажу, як я роблю його. Значить, у меня папка Projects є. Ну і там, ну, не знаю, давайте тут PySide 6 у меня і є. От вчора там ставив PySide 6.2, я його видалю. Ну, у паралельної групи. Зараз воно видалиться, там, ну, досить багато файлів. Так, є. І створю його заново, почищу, щоб не було там цих там. Так, очистить корзину. Є. Так, ну і скоро у нас 8 хвилин добігає кінця. Значить, я ставлю на паузу.